Слава Україні! Пам'ятай, чужинець! Слава юним героям Крут! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець!
Слава юним героям Крут! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Пам'ятай, чужинець! Слава України! Пам'ятай, чужинець!
Стрийська громадо, дорогі наші українські юні націоналісти, 93 роки тому наша українська патріотична молодь, головно Києва, повторили славетний подвиг спартанців. 29 січня 18 року на снігах під Крутами склали свої голови в обороні Золотоверхого Києва і назавжди війшли в історію золотими буквами як приклад героїчної боротьби українського народу, жертовної боротьби, як еталон самопосвяти, як прапор української боротьби, як приклад, як любити свою батьківщину і як за неї можна віддавати життя.
Але треба провести паралель між тим часом і сьогоднішнім.
Хочеться
Я наведу тільки кілька прикладів. Шановні друзі, історія дуже часто зводить на полі бою синів України. Одні сини патріотичні, які зі зброєю в руках захищають свою землю, свій народ, борються за українську державу, а інші блудні сини, які наслухалися брехливої ворожої пропаганди, ідуть з ворогом і стріляють своїх братів українців. Так було під Крутами, коли Наші патріоти, юні студенти університету, гімназії Кирила і Мефодія, університету Святого Володимира, між ними був син Шульгіна, який був в Центральній Раді. А з того боку із большевиками, з п'яною матроснею ішов теж студент, однокурсник Володимира Шульгіна, Юрій Коцюбинський. Як сказав про нього пізніше Сергій Єфремов, <clears throat> поганий син великого батька. Він ішов і вів за собою тих червоних вовків, які нищили потім, віддали голосів тим прожидівським, промосковським партіям.
<coughs> Нашу молодь під Крутами.
Годі подумати, скільки в нас є тих несвідомих.
Ми збудували державу, де багатії, яких є маленький процент, живуть за рахунок бідного народу. Хіба це справжня держава? Хіба це справжній пам'ятник? <coughs> Тут Мар'ян говорив гарний вірш. Я не знаю, хто автор його, але там все сказано, каже Мар'ян, автор є, молодець. Ось, що ми маємо зараз робити. Ми маємо так об'єднатися, щоб ваш ворог здригнувся. Тепер вже, як бачите, не треба йти під Крути і лягати. Тепер треба легким способом. Ідуть вибори. Проголосуй за патріотів. Не вибирай представників ворогів наших. Це є, власне, ото є позиція нині кожного патріота.